Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Вчора земля трошки вологи прийняла, оскільки дощик падав невеличкий. Зараз похмуро, сподіваюся, проводимість буде хороша. Сьогодні знову ж таки у нас розвідка, оскільки їхали на те місце, що в попередньому відео було, де знаходили республіканці, динарії знаходили і фібули. Там зараз засіяна пшениця і продовжуємо розвідувати інші поля. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам цікавих та позитивних знахідок. Все цікаве обов'язково вам покажу відео. Ну а далі, як говориться, як фарт, як карта ляже. Ідемо шукати. Є в мене перша монета, воно вийшов в поле. Було спочатку гільза і тут советик. Який у нас? п'ятдесят. п'ятдесят дев'ятий, походу. Хто в різновидах розуміється. Так, п'ятдесят, п'ятдесят третій. Зараз фокус. п'ятдесят дев'ятий. Ну, по чим є по монетах? Зараз продовжуємо шукати. Є в мене чергова знахідка. Не знаю, можливо, вже хто замітив. Ямка неглибока, сантиметрів десять. І ось капеланський хрест. Дивіться, який суперовий. Ціленький капеланський хрест, якщо не помиляюся, період Першої світової війни, зображення Ісуса Христа ось тут повинно було бути, але його немає, шкода, звичайно. Дуже, але великий. О, супер. Суперова знахідка тут на полі. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Глибина орієнтовно сантиметрів дванадцять. І ось випадає, знайшов, це буратінка. У мене це друга буратінка тут. Затерта лиса, що означає ґрунт. Ну і в Віктора є одна буратінка. Також випадає тут час від часу розписна кераміка, що свідчить про середньовіччя. І буратінки цьому підтвердження. Буратінки – це мідні соліди, перша річ посполита тисяча шістсот шістдесятих років. Якщо я не помиляюся, їхня дата виготовлення.
Це історія, яка наштовхує нас на те, що тут могло щось бути по середньовіччю, і ми продовжуємо наш пошук. Ось про що я говорив. Випадає іноді кераміка. Ось така. Красива. Дно від горщика, напевно, якогось. Ну, забираємо. Потім покажу кераміку також, коли буду підбивати підсумки пошуку. Що мені вдалося тут знайти візуально. Ну супер, продовжуємо рухатися далі, шукати. І сподіваюся, щось цікаве обов'язково випаде. Є в мене зараз дуже красивий сигнал. Покажу вам його. Бачите, під самим верхом я розгорнув. Ногою зараз попробую ще раз. Можливо, не хоче так. Тоді будемо копати ось так. Вибачайте, штатив не ставлю поки, бо не знаю, що тут. Десь ось тут. Десь ось тут і я бачу. І це у нас алюміній. Ось такі реалії пошуку. Хороший сигнал, вирішив зняти на камеру. І на тобі. Нічого, рухаємось далі. Вибачайте за вітер. Нарешті, за довгий період без монет, без цікавих знахідок, лише шмурдяк, гільзи, пулі, шрапнель, випадає монетка. Разом з вами зараз перейдемо до її перегляду і подивимося, що за монета. Ось лежить і очікує нас. Так, це, походу, один крейцерок тисяча вісімсотих років. Потрібно мити, потім помию і подивимося вже під час підбиття підсумків. А ми продовжуємо шукати. Серед ось такого великого поля випав наперсток. Погнутий, тріснутий, але все повністю є на місці. Мідний наперсток використовувався в швей... в швейній роботі для того, аби не поколоти пальчики. Супер! Ставимо в хабарничку і рухаємось. Дуже тоненько било, майже поверхневий сигнал, я вже ямку прикинув. Думав, що це монетка. Ось, бачите, думав буратоска, але буратоска так тоненько не б'є. Це у нас виходить гудзик. Ціленький, з вушком. Супер. Зараз я його трошки промию і, можливо, якийсь візерунок тут буде. Промив його, візерунку немає, але він цілий з вушком. Суперово.
Крутимося, шукаємо, можливо, розвідка принесе хороший результат. Після гудзичка, буквально за пару хвилин, з ямки глибиною сантиметрів п'ятнадцять, випала мені ось така монета. Ну тут вже явно та ту крейцерок. Не буду його терти, потім водою промию і подивимося, що за крейцер, але скоріш за все тисяча вісімсот шістдесятих років, тому що на крейцер тисяча вісімсотого року не дуже подібне. Випала якась чергова знахідка майже на поверхності. Це у нас, скоріш за все, гудзик був. Та терти я не буду, потім помию водичкою і покажу. Ось, бачите, ще старенький. Ну, подивимось потім, можливо, якесь зображення буде, а можливо, знову лисий. Продовжуємо пошук. Був чорний метал і випала нарешті цікава знахідка. Якщо хтось не знає, ось ця сокира Тесло, втульчаста, не Тесло, а втульчаста, правильно, вибачайте, сам себе виправив. Ну і вже час з'їв. І ось така невеличка була. Це означає, що тут дійсно було середньовіччя, десь, напевне, або човни тесали, або будинки будували, оскільки використовували такі сокири. Продовжуємо шукати. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Не завжди розвідка виходить вдалою. Іноді буває таке, що майже порожнє. Але ми сьогодні не порожні. Так, золота, срібла немає, душу ми відвели. Погуляли, походили, побули наодинці з природою, подихали свіжим повітрям. Ну і знахідки є також. В мене є гудзики, хрестик, монетки. Віктора також є гудзики, наскільки мені відомо, монетки. Зараз він підійде до автомобіля і подивимося, що в нього є. Тоді перейдемо точніше до перегляду наших знахідок. Хочу вам подякувати за ваш перегляд, коментар та вподобайку. Отже, по сьогоднішніх знахідках. Тульчаста сокира в мене п'ять монет, два гелера, крейцерок, одна копійка то не тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, а тридцять дев'ятий, дві буратоски, наперсток, два гудзика, один ось такий красивий, я його помив, Капеланський хрестик, ціленький, чудовий. І від німецької плащ-накидки, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то виправте мене. Віктора сьогодні чотири монети. Крейцер тисяча вісімсотого року, два крейцера тисяча вісімсот п'ятдесятих, шістдесятих років, одна буратоска, гудзик по Пе Ес Ве Сполучені Штати, частинка пряжки і також від чогось, не знаю чого. Такі во штучки — це набійка на взуття, кран від самовара, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то будьте ласкаві виправити. І незрозумілі ось така і ось така штука. Дякую вам за перегляди. До нових зустрічей!